MMO Ghost під загрозою закриття. Fellowship може знищити WoW. Моба HoN повертається. Черговий трансферт в LOTRO. Нове розширення для EvE Online. New World встає з колін. Більше про класи в AION 2, а також гелловінські івенти в онлайн іграх. Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Сідай за вільне місце, наливай собі меду та послухай останні історії з MMORPG. Онлайн всесвіт продовжує святкувати Геловін. Майже в кожну хату вже завітали гарбузи. У Guild Wars 2 повернувся божевільний король. Лабіринт відкритий. Фарміть цукерки, заробляйте ігрову валюту, вбивайте боса, проходьте вежу та колекціонуйте купу нових аутфітів, які запровадили на честь цього івенту. У World of Warcraft почався жаховін, щоденні дейліки та івенти, а також інстанси з вершником без голови. Чесно вам кажу, дівчатка, в цьому році вам точно пощастить, і ви таки виб'єте ту кляту кобилу. Але дроп доступний всього раз на день, тому підготуйте твінків.
Oh shit. Here we go again.
Elder Scrolls Online повертає фестиваль відьом. Гравцям належить виконати вступний ланцюжок. Після цього вони отримають 100% приріст до фарму експи, а також можливість навибивати купу аутфітів та декору для дому на тематику Геловіну. Black Desert Online святкує Самайн на всіх платформах: ПК, консоль та мобілочки. Досліджуйте чужі домівки, вбивайте босів та трощіть гарбузи, щоб зібрати ігрову валюту, яку можна обміняти на підсилення та інші корисні речі. Lord of the Rings Online справляє свято врожаю, яке також поєдналося із Хеллоуіном. Завітайте до хатини хобітів, наповнено привидами, моторошний лабіринт та багато інших активностей, за які можна отримати косметичні винагороди, декор, петів та маунтів. Загалом в цю пору року майже кожна поважаюча себе ММО святкує Геловін або осінні свята. Серед них Final Fantasy 14, Overwatch 2, Diablo Immortal, Red Dead Online, Bitcraft, Palia, Throne and Liberty, Project Gorgon, RuneScape, Palworld, Star Trek, Destiny 2 і навіть Rift Online. Так, ця гра й досі живе, отримує оновлення та івенти. Але якщо вас дуже тягне на класичні ігри, немає нічого кращого, аніж завітати у старий добрий Perfect World.
It was perfect. Perfect.
Фата Моргана ПВ – це новий український PvP сервер із патчем 1.4.6 та функціоналом патчу 1.5.5, де на гравців чекають епічні битви та море контенту. Відкриття реалму відбудеться вже 1 листопада, а це означає, що кожен із нас зможе почати гру на рівних. Долучайся до українського ком'юніті і бери участь у PvP битвах та сумісному дослідженню світу, динамічні івенти, регулярні події та турніри для всіх рівнів гравців, де кожен має шанс продемонструвати Свої навички. На гравців чекає швидкий старт, активний PvP контент, жодного грінду та комфортна гра для справжніх воїнів. На старті ви зможете прийняти участь у таких івентах, як марафон захоплення територій, де найпотужніші клани отримають більш ніж 1000 голди, PvP івент, де найсмертоносніші гравці залутають гідні подарунки, а також марафон крафту, за який найкращі майстри отримають грошову винагороду та ресурси. Кидай булку та починай кач вже 1 листопада, щоб показати іншим, хто тут справжній батько.
I am the danger.
Баланс та рівні умови, неперевершена підтримка, яка завжди готова вирішити твоє питання, сумісне проходження PvE контенту та PvP битви, постійний розвиток клієнта, реферальна програма, активний сайт та Discord канал.
Стоп, далі не кажи. Я з вами.
Хапай друзів, завойовуй підземелля, борися з жорсткими босами і ставай справжньою легендою світу Perfect World. Не пропусти старт нового українського серверу Фата Моргана вже 1 листопада. Всі посилання будуть в описі до відео. Безумовно, головним релізом минулого тижня можна вважати Fellowship. Це кооперативне RPG з постійним закриттям інстансів, фактично режим Mythic Plus підземелі з World of Warcraft, який перенесли в окрему гру. Гравцям пропонують класичні походи по підземеллям, вбивство мобів, босів та стандартну трійцю Heal Tank DD. Паті чотирьох людей на різних класах проходять данжі з наростаючою складністю. За проходження інста всі отримують лут та винагороду. Гра вийшла у дочасний доступ 16 жовтня і вже зібрала переважно схвальні відгуки. І питання, на біса тоді потрібен WoW, залишається відкритим. Адже щоб там не гарчали блізбої, 90% активного контенту у WoW зосереджено саме на Mythic Plus підземеллях. PvP, наприклад, не має розвитку вже багато років, але ми відволіклись. Гра доступна у Steam за 500 гривень, що трохи дивно для сесіонки, але хай буде. Інтерфейс дуже схожий на WoW, але ми не засуджуємо, адже Blizzard краде чужі ідеї на регулярній основі. На старті доступні 9 героїв, кожен зі своїми скілами, екіпіруванням та можливостями до кастомізації. Причому в грі вже з'явилось багато крутих інтерфейсних фішок, на які не спромоглись Blizzard. Наприклад, черга на зривання касту боса. Коротше, проєкт виглядає доволі гідно та прикольно, тому бажаємо успіхів та розвитку.
I'm sorry, boy. Oh, come on. Don't do the dance. Don't make this harder than it has to be.
Тим часом одна з легендарних моба-ігор повертається на арену. Це Heroes of Newerth із позначкою Reborn. Гра нарешті вийшла із закритого тестування і переходить до фази ОБТ, тож кожен бажаючий може помацати гру перед релізом. Відкриття бети почнеться 11 листопада. Гру значно покращили, переробили інтерфейс, графіку, функціонал та геймплей. На старті вас чекає 80 героїв. Гарна альтернатива заколупавшим всіх Доті та LoL.
Мене негарний мозок. Ти мене робиш щасливим.
Поговоримо про ваші улюблені проєкти. Corepunk продовжує виживати у суворому та конкурентному світі онлайн-ігор. Патч, який вийшов 11 жовтня, націлений на оптимізацію клієнта, боротьбу із лагами та багами. Головна мета – покращити FPS гри. Окрім цього, розробники переробили пошук друзів, інтерфейс, LFG тощо. Незабаром у грі з'являться перші PvE арени. Marvel Rivals слідкує за трендами мультиплікаційного всесвіту What If і додає у свою гру PvE режим проти зомбі, де, власне, вам доведеться відбивати напади цих самих зомбі, а наприкінці перемогти боса. Буде декілька модифікацій складності, а пограти можна за таких героїв, як Тор, Акула Джеф, Меджік, Блейд та Каратель, і всі вони матимуть нові та унікальні скіли. Aion Classic анонсує нове доповнення Світло Атреї, головна особливість якого клас Люмінес, бойовий маг, грати за якого зможуть тільки жінки Body Type 2. Клас зможе бафати, дамагати та накладати неприємні кондішени на ворогів. Серед іншого, у грі очікується великий ребаланс класів та системи покращень персонажа, нова PvPvE активність, де гравці будуть битись як з мобами, так і з людьми, а також декілька нових данжів та мета-івентів. Pax Dei нарешті вийшла із дочасного доступу.
Oh my God, who the hell cares?
Десь так, адже онлайн в Стімі не перевалює за 5 тисяч гравців, відгуки змішані, а цінничок у 800 гривень без знижки точно не вартує своїх коштів. Хоча самі розробники відзвітували про онлайн понад 90 тисяч гравців на всіх платформах. Звісно, онлайн по Стіму буде міряти тільки останній глечик. Втім, я все одно маю сумніви, що гра в цьому вигляді може зібрати великий профіт. Тому ці гроші краще направити на поточний збір. Або якщо ви вже це зробили, закинути монету в скарбничку нашої корчми. Наша корчма тримається не на мені або на платформі YouTube, або на інших факторах. Розвитку української мемокультури та нашої таверни сприяють ці могутні вершники. Величезна дяка вам за підтримку. Ви є та мотивація, завдяки якій існує наш заклад. Всі кошти йдуть на покращення контенту і трошки на мівіну для вашого корчмаря. Якщо у вас є бажання кинути пару срібла в нашу скарбничку, ви можете зробити це через Patreon, спонсорство або через Монобанк. Всі посилання будуть в описі і щиро вам дякую. Новини з нашої улюбленої MMORPG.
Блізи анонсували останнє доповнення для WoW і його поточного DLC The War Within. Воно матиме назву The Warning і вийде в реліз вже 3 грудня. Це буде заключна частина, яка принесе новий квестовий ланцюжок, а також повільно підведе нас до Midnight. Окрім цього, в гру повернеться бійцівська гільдія із новим контентом, дочасний доступ у домівочки для тих, хто оформив передзамовлення. З'явиться новий контент Lore Walking, в якому розкажуть більше про ельфів та інший дріб'язок. Ті, хто очікують на домівки, можуть почати збирати декор вже зараз. На платформі CurseForge з'явився аддон під назвою Homebound, який дозволить вам відслідковувати досягнення, які необхідні для утримання тих чи інших меблів. Сам декор гравці отримають автоматично з виходом Midnight. В аддоні є зручний фільтр отриманого та 3D відображення речей. Також нещодавно пройшов коротенький тест домівок. Гравці з порталу Massively OP залишили середні відгуки. Вочевидь, проблем у цій системі ще вдосталь. А прямо зараз в Азероті триває подія Legion Remix. Для тих, хто пропустив цей відмінний аддон, ласкаво просимо. Цікава ситуація відбулася з балансом в грі, а саме перевага у бік танків на всіх класах. Адже на максимальному рівні він отримує майже такий самий damage, як у ДД, при цьому стає практично невразливим. Пам'ятаєте ситуацію із Turtle WoW? Ну, це та сама руснява піратка, яка довгий час прикидувалась американською або європейською, і на яку Blizzard подали позов до суду, для того, щоб вони закрили свою калюжу із блювотинням, яку вони називають фрішкою. На початку московити під керівництвом Юлії Савко пручались і робили із себе гігачадів, але ось не так давно, здається, почали розуміти, що справа пахне сракою, і виклали відкритий лист до Blizzard. Якщо коротко, в ньому вони запропонували співпрацю із Blizzard на рівні ліцензії для їх шматка черепашого лайна, посилаючись на деякі реальні тейки типу ігор на кшталт City of Heroes, яку NCSoft дозволила підтримувати піратам. Дуже сподіваюся, що блізи не забайтяться на такий смачний та мокрий підлиз. Адже до цього вони більш ніж 5 років юзали працю Blizzard. Плюс це росіянська піратка, яка лутала і поки що лутає непогані гроші. Turtle – це дуже лицемірна контора. Спочатку вони вихваляли, що ніхто їм нічого не зробить і проєкт буде працювати. І навіть викотили новини про перенос WoW на Unreal 5. Тепер вони взяли тактос на підлиз сраки в надії підмаслити Blizzard. Підмаслити. Blizzard. А вкраїнчикам, які й досі заперечують дійсність, раджу якомога скоріше взяти за розум і дропнути врешті-решт цю шляпу.
Think!
Вже буквально за декілька днів ми зможемо помацати наступне DLC для Guild Wars 2 Vision of Eternity. Можливо, на момент виходу цього відео в нього вже можна пограти. Головною фічею розширення будуть нові елітні спеціалізації класів, які знов з'являться вперше за багато років. Власне, під час бети це і стало головною проблемою, адже гавьоха страждає від балансу класів не менше, ніж інші MMORPG. Втім, розробники отримали багато фідбеку і вже запровадили балансні патчі. Загалом всі класи так чи інакше отримали покращення, зміни або нерфи. Окрім цього, вийшов невеликий трейлер з оглядом головної локації острів Кастора. Багато механік будуть пов'язані на пересуванні у воді. Розробники вже готують нове легендарне пірнальне дихало, а також реворк маунта Скіммера. Окрім переробки скілів, скати отримають нові скіни, серед яких будуть повноцінні комахи. Тож тепер гравці зможуть осідлати справжню бджолу.
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія. Не робота, а мрія.
Elder Scrolls Online запустили одразу декілька подій. Про хеллоуінський фестиваль відьом ми вже розповідали. Інша подія зветься Wreathing Wall, і вона входить у сезонну кампанію Golden Pursuit. В рамках мегаівенту гравцям належить зруйнувати величезну стіну некромантів для того, щоб просунутись на іншу частину острова Солтіс, відкрити новий регіон та відповідні квестові ланцюжки. Щоправда, ця подія доступна тільки тим, хто купив Season Pass, нову платіжну систему, по якій відтепер розповсюджується Elder Scrolls Online. Також з'явилось трохи більше інфи про закритий ММО проєкт від ZeniMax. Він носив назву Blackbird, і про це я вже розповідав у минулих апдейтах. Гру було скасовано, а розробників, відповідальних за неї, звільнено. Втім, вони не стали сидіти на місці і створили свою власну інді-студію під назвою Sackbird. Паті із 10 розробників вже забезпечили себе фінансуванням і заявили про повну свободу дій всередині компанії, а також про те, що вони вже працюють над новою грою, яка може надихатись саме скасованим ММО проєктом, який розроблявся при ZeniMax. Ну що, зізнавайтесь, хто з вас не встиг зробити трансферт в Lord of the Rings Online? Не біда, адже Standing Stone Games знову відкрили можливість перенести своїх персонажів на нові, більш прокачані сервери. До 4 листопада він буде безкоштовним. Після цього вже за лавеху. Втім, часу у вас аж до жовтня 2027 року, тому можна розслабити булки. До речі, не дивлячись на те, що Саурон давно здох, а хобіти вийшли на пенсію, гра продовжує жити. Наприклад, нещодавно було анонсовано DLC Kingdom of Harad, де вам доведеться знищувати погань, яка залишилась після Темного Лорда. Прямо зараз в LOTRO проходить активне бета-тестування розширення. А New World, здається, почав приходити до тями після невдалого ребуту під гаслом Eternum. У грі почався 10-й сезон, який приніс нове велике розширення Nighthaven.
DLC просичена тематикою кріпоти, шабашу, відьом, вампірів та вовкулак.
Don't come to my house or else I'll suck your dick, blood. I'll suck your blood. <laughs>
Денний онлайн гри досяг більш ніж 40 тисяч людей, що доволі непоганий показник для New World. Звичайно, не обійшлося і без проблем на запуску. Багів вистачало на всіх, плюс супутні черги та відключення серверів. Але є й приємні моменти. З виходом 10-го сезону старе розширення Rise of Angry Earth стало безкоштовним і відтепер входить до класичної версії. У свій час воно принесло багато цікавинок, але головна фішка – це їздові маунти для гравців.
Nice.
Warframe також є чим порадувати фанбоїв. Грибне розширення Vallis Undermined вже у грі. На задротів чекає нова локація Orb Vallis, новий квестовий ланцюжок, місії, декілька різновидів зброї, багато нової косметики, а також, звісно, новий 62-й фрейм на грибну тематику Нокко. А десь у далекому куточку галактики sci-fi MMORPG Star Wars The Old Republic готується отримати оновлення під номером 7.8. Воно принесе новий контент у вигляді обмежених за часом місій, які з'являться принаймні спочатку на планеті Дантуїн. Допоможіть дослідникам, які потрапили в аварію, зібрати іншопланетну флору та фауну, яка вирвала з їх корабля, а також зупиніть біоформуючих дроїдів, які вийшли з-під контролю. Ця подія матиме декілька рівнів, які починатимуться після завершення минулої фази. Наприкінці вас чекає битва із босом та повернення до фази 1. Все це дуже нагадує мета-івенти з Guild Wars 2, і це доволі непогана ідея ввести схожу систему у Зоряні війни. Ну а для тих, хто вже грає в цю ММО, наразі діє івент Feast of Prosperity або Свято Процвітання, що фактично є посиланням на День подяки. Пийте вино, смакуйте їжу та перемагайте хатів, щоб отримати винагороду. В грі точно є чим зайнятись. Так само, як і в матусі EVE Online, яка готує наступне розширення, відоме як Каталіст. Воно вийде вже 18 листопада і, можливо, викликає невеликий оргазм у майнерів, адже доповнення націлене на видобуток ресурсів. В Єві з'явиться нова руда призматит. Вона може з'явитись в астероїдних поясах, які знаходяться у космічних тріщинах, відомих як фазові поля. Коротше, знайти її не так просто, тому вона і буде такою цінною. Сама руда при переробці дає рандомні матеріали, потічок яких можна скерувати у те, що тобі більш потрібно. Також у грі з'являться два нових кораблі: Піонер для гірняків та Одіссей для дослідження глибокого космосу.
Поговоримо за майбутні проєкти. Багато новин, але почнемо із порції копіуму для фанатів Ріти. Ентузіасти, які чекають ММО від Riot у всесвіті Ліги Легенд, накопали трохи більше інфи. В одній із вакансій на інженерного менеджера було зазначено, що майбутня гра буде, цитата, постійним світом пісочницею, яка має на меті розширити межі можливого в MMORPG.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Віримо у Ріту та віримо у Господа Бога нашого Посейдона, нехай зіроньки освітлюють шлях цієї гри. Окрім цього, з'явились витічки про те, що Riot Games готують ще одну гру у вигляді ММО-шутера у всесвіті Valorant. Але про це говорити ще занадто рано. А ось що точно відомо, так це те, що у Грега Стріта, колишнього співробітника Riot та Blizzard, який розробляє власне MMO Ghost, почались великі проблеми. NetEase відмовились від фінансування студії Fantastic Pixel Castle, яка займається розробкою Ghost. І Грег Стріт заявив, що без інвестора гра скоріше за все закриється, не доживши до релізу. У пана Стріта визріло два рішення проблеми, які можна описати так.
Що то хуйня?
Перше — це відмова від ММО концепції і перехід на напівсесійну модель, як Sea of Thieves або Helldivers. Інший варіант — це переформування студії у підрядника, який буде допомагати іншим студіям з іншими проєктами.
Да, ебать его в рот, блять.
Насправді це тривожний дзвоник, адже без інвесторів ми можемо і не побачити проєкт Ghost.
Ну и хуй с ним.
Трохи краще справи йдуть у Soulframe, майбутній фентезійній ММО від розробників Warframe. У грі вийшло оновлення, яке носить назву Прелюдія 11. В альфа-білді гри з'явився новий сюжетний контент, система зміни та фарбування аутфітів, нове підземелля із проклятими створіннями та головоломками, нові ворлдбоси, покращення анімацій, ефектів бойової системи, зміни в інтерфейсі, а також впровадження пакетів засновника. Для тих, кому не пощастило у свій час отримати альфа-ключ, вашому корчмарю пощастило, тому наваліть активу у коментах, якщо бажаєте помацати разом цю вундервафлю на стрімах. З'явилось трохи більше інформації про класи з aion 2. У шестихвилинному відео чекаторам показали геймплей, скіли та бойовку за кожен клас. Виглядає красиво, ефектно, але десь ми вже це бачили, наприклад, в кожній, сука, корейській MMORPG. І хто би міг подумати, але в aion 2 буде хижацька монетизація. В грі буде одразу дві підписочні моделі за 20 і 30 доларів. Як не важко здогадатись, останнє буде видавати набагато більше бонусів, плюс ігрову валюту та доступ до деяких інстів. Деякі блогери стверджують, що в грі буде pay to win, хоча це не дивно для північно-корейських ММО. А от що не перестає дивувати, так це Star Citizen. Ні, дати релізу все ще немає, проте є крутий трейлер, багато новин та інформації. Розробники найдорожчого ММО довгобуду викотили, напевно, найбільший за весь час трейлер, який демонструє оновлення 4.4.
А разом із ним цілу нову планетарну систему Нікс. Шматочок власної Одеси в Star Citizen, адже небезпечний, сповнений бандитизму та беззаконня. Розроби кажуть, що вона буде ще більш маргінальніша за минулу систему Pyro. В центрі системи є планета із назвою Нікс. Вона непридатна для життя, наповнена радіацією та горами, тому для її дослідження гравцям знадобиться спеціальне обладнання. Ця планета представляє цінність в першу чергу через корисні копалини, але замотайте губу, якщо думаєте про халявний видобуток. Радіація, екстремальні погодні умови та бандитизм не дадуть вам перепочити. Також на планеті буде торгівля та можливість збирати шматки чужих кораблів. Нікс вийде вже в листопаді цього року. Минула сюжетна глава Піру тим часом підходить до свого завершення, фінал якого виберуть самі гравці в залежності від того, яку фракцію вони оберуть для останньої боротьби. Також у грі з'явились три нових кораблі, вартість одного з яких 350 баксів. Гадаю, всім і так вже зрозуміло, що Star Citizen – це не скам. Ця ММО по-справжньому амбітна і вражає своїми масштабами та глибиною. От тільки чи пройде вона перевірку часом і чи буде вона цікава у 2078 році, питання відкрите.
What the fuck is this piece of shit?
Чуєте? Смердить, що це? Корея. Ви з легкістю зможете дізнатись, коли стався апокаліпсис або ви віддали Богу душу. Це станеться, коли хоча б один день у світі не буде з'являтись чергова корейська MMORPG. Це Raven 2 від студії Netmarble, яка нещодавно релізнулась по всьому світу. В стімі цієї гри на диво немає, проте є в Epic Games Store, а також, що доволі очікуване, на мобілочках. В нашій спільноті вже сформовані дві гільдії, тому якщо є бажання пірнути в корейську жижу, you're welcome to наш Discord. Говорячи про українські спільноти, варто згадати про Blue Protocol Star Resonance, який не так давно також релізнувся по всьому світу. Відгуки у гри змішані, але вже сформовані декілька ігрових кланів, не дивлячись на те, що гра частково зроблена в Китаї. Давайте про щось більш притомне. Доволі цікава гра, хоч і не MMORPG, це Thunderfolk, про яку я вже розповідав у минулих апдейтах. Це покрокова багатокористувацька фентезійна RPG із гуманоїдними звірятками. З першого погляду нагадує героїв меча та магії. Грати можна як на ПК, так і на телевізорі. Причому керувати в останньому випадку можна телефоном, не плутайте із крос-платформою. Не так давно розробники випустили перше велике розширення. У грі з'явився новий режим під назвою One Shot. В ньому будуть доступні всі герої, всі місії та чотири додаткових завдання на хардкорі. Відгуки в стімі доволі позитивні, тож напишіть у коментах, хто грав і як вам Thunderfolk. Старий знайомий Past Fate також повернувся до нашої корчми. Це майбутнє Dark Fantasy середньовічна MMORPG з ухилом в реалізм.
У новому коротенькому ролику нам продемонстрували бойову систему за клас найманець. Виглядає водночас простенько, але й з нотками реалізму. Стало відомо, що дочасний доступ нарешті починається вже 9 грудня цього року, але вже зараз в стімі працює відкрита альфа гри, тож можете помацати її власноруч до 30 жовтня. Ми вже помацали на стрімі, шукайте повтор на каналі. Щодо інших аутсайдерів, в реліз вийшов кооперативний виживач Lost Skies, де гравцям належить пересуватись на планерах між летючими островами, вбивати ворогів та босів, вирішувати загадки та приймати участь у битвах на кораблях. Вартість гри 500 незламних. Перед тим як вийти, в нашій корчмі прийнято саджати цибульку, підписуватись на канал, залишати коментар та підтримувати наш заклад монетою. Залітай до нашого Діскорду, де я зібрав велике ком'юніті, а також гільдії та клани зі всіх MMORPG. Не забувай про наш телеграм з новинами, а також Twitch, де іноді проходять стріми. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про легендарну моба Heroes of the Storm. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі. Але якщо вас дуже тягне на класичні ігри, немає нічого.